Якщо ви народилися вісімнадцятого числа, то ось чому для вас найкращий час – це ніч. Всі вам кажуть, вставай рано, плануй зранку, а ти ну не можеш і тобі важко. Зате ввечері активний, креативний і продуктивний. Привіт, мене звати Інна, я розстановниця, розставляю всіх по своїх місцях в сімейній системі, а нумерологія – то моє хобі. І ще людям, які народжені вісімнадцятого числа, ви зранку ледве піднімаєтесь і думаєте, можливо, да, бо ж є ще зовнішній тиск на вас, та що зі мною не так? І що я хочу сказати, що це не лінь, це ваша природа, ваш тип енергії, він такий. І три поради, які вам допоможуть. Перше, не карайте себе за те, що вечір – це ваш час. Прийміть це. Друге, організуй вечірню продуктивність і максимально легкий ранок після дванадцятої. Третє, дай собі право бути не так, як усі. В цьому твоя сила. І якщо ти знайшов співпадіння, став плюсик в коментарях і залишайся зі мною, зі мною цікаво.